Вітаю вас! В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Сьогодні у випуску. В Одесі вночі стався черговий вибух. На Одещині виявили цілий склад зброї. У Білгород-Дністровському збирались керівники штабів цивільної оборони. У Татарбунарському районі вшанували пам'ять воїна, загиблого на сході країни. Про ці та інші події більш детально. В Одесі вночі стався черговий вибух. Саморобний вибуховий пристрій був закладений у комунікаційному колодязі біля будинку номер 17 на Олексіївській площі. Виклик до чергової частини надійшов о 1:30 ночі. На місце події негайно виїхало керівництво міліції, слідчо-оперативна група, а також спеціалісти вибухотехнічної та газової служб. За попередніми висновками експертів встановлено, що у вибуховому пристрою містилося приблизно 400 грамів тротилу. Потерпілих немає, триває слідство. Дії зловмисників попередньо кваліфікували як умисне знищення або пошкодження майна. У той же час Служба безпеки України не трактує останні вибухи в Одесі як терористичні акти. Про це на своїй сторінці Facebook написав радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Він назвав ці вибухи спробою посіяти паніку і занепокоєння серед населення. На Одещині правоохоронці затримали громадянина невизнаного Придністров'я, у якого виявили цілий склад зброї. У 45-річного громадянина сусідньої держави, який зараз проживає в селищі Павлівка Фрунзівського району, вилучили 3 гранатомети, 14 гранат, одну протитанкову гранату та 2 електродетонатори. Це сталося після того, як співробітники Одеського обласного управління карного розшуку разом з прикордонниками Котовського загону отримали інформацію, що цей чоловік має вдома цілий арсенал зброї та вибухових речовин. Правоохоронці навідалися до нього в гості. В ході обшуку його гаражного приміщення вони виявили 3 гранатомети РПГ-26. Під час розмови з господарем стало відомо, що в лісосмузі прикопана ще й брезентова сумка з гранатами від підствольного гранатомету, двома електродетонаторами з дротами та протитанковою гранатою. Знайдену зброю направлено на експертне дослідження. Як повідомляють у регіональному управлінні МВС, зброю планували використовувати для здійснення терактів в Одесі і області під час травневих свят.
У Білгород-Дністровському збирались керівники штабів цивільної оборони місцевих підприємств, установ і організацій. Ситуація в місті стабільна, але бути готовим до надзвичайних подій у наші часи необхідно. Принаймні так кажуть фахівці з управління із захисту населення, оборонної та мобілізаційної роботи. Детальніше про це дивіться в наступному сюжеті Ангеліни Савенкової.
В Одесской области с января текущего года действует режим повышенной готовности к чрезвычайным ситуациям, в том числе и военного характера. В Белгороде-Днестровском в связи с этим готовят убежище, укрытие и простейшие сооружения, а также проводят разъяснительную работу. Однако недавняя проверка выявила формальное отношение к этой важной сегодня проблеме, рассказал начальник городского управления по оборонной и мобилизационной работе.
Некоторые предприятия, мы пока проверяли бюджетные, к этому вопросу отнеслись халатно и формально. Халатно и формально. Я хочу обратить ваше внимание, если кто-то считает, что угрозы нет, то считает неправильно.
Укрытия должны быть готовы к практическому использованию, настаивает Юрий Майзлис. Об этом он говорил во время плановых занятий с начальниками штабов гражданской защиты предприятий, учреждений и организаций Белгорода-Днестровского.
Хочу напомнить, что от ударной волны и осколков защищает любое простейшее укрытие. Это подвал, полуподвал, первый этаж многоэтажного здания. Это является простейшими укрытиями. Поэтому расчеты, некоторые говорят, у нас нет подвала. Расчеты должны быть сделаны, если нет подвала, для соответствующих помещений.
Вопрос находится на государственном контроле. До конца мая начальников штабов по гражданской обороне обязали сделать расчеты укрытий. С работниками и учащимися школ, других учебных заведений и организаций проводят учения и тренировки по гражданской защите, в том числе и по укрытию. В целом должностных лиц, отвечающих за защиту населения, настроили на работу в повышенной готовности к чрезвычайным ситуациям, в том числе и военного характера. Угроза террористических актов и артобстрелов сейчас как никогда актуальна.
Для подвалов просто надпись должна быть и указатели в направлении, просто укрытие или на украинской мове укрытия, ключи находятся у такого-то. Соответственно, сделав вот этот расчет укрытия, указывать там, допустим, цех или отдел или участок номер такой-то укрывается там-то.
На этой неделе снова начинаются проверки коммунальных учреждений города, затем осмотрят убежище и укрытия в учебных заведениях, городской больнице, жилых домах. Но присутствующие руководители штабов уже говорят о том, что их объекты далеко не в идеальном состоянии.
Эвакуируем наш детский санаторий в Затокскую школу. Мы проводили такие занятия, через 10 минут мы уже находимся там. Это правильно или нет? Потому что у нас нет полуподвальных помещений, все затоплено водой, грунтовые воды подходят.
Ну, я считаю, Я думаю, что вам надо укрывать в коридорах, которые являются внутренним помещением, не имеют окон, потому что вывести детей как раз на время обстрела, это получится, что выведем под осколки.
Ангелина Савенкова, Анатолий Лукьянчук, Бессарабия ТВ.
Не більше доби знадобилось правоохоронцям Одещини, щоб затримати чоловіка, який вбив жінку. У місті Роздільна у власному будинку було виявлено тіло пенсіонерки з ознаками насильницької смерті. На місце події приїхала слідчо-оперативна група, прокурор та судово-медичний експерт. Було вилучено речові докази. Як встановила експертиза, смерть 62-річної жінки настала внаслідок удушення. При проведенні оперативно-розшукових заходів міліціонери затримали підозрюваного у вчиненні жорстокого злочину. Ним виявився неодноразово засуджений 32-річний житель одного із сіл району. Встановлено, що в ході спільного розпиття спиртних напоїв між підозрюваним і потерпілою виникла суперечка. Зловмисник вдарив жінку по обличчю, після чого схопив її за шию та почав душити. Жінка померла на місці. Після цього гість пішов з будинку, прихопивши мобільний телефон потерпілої. Згодом цей речовий доказ було вилучено за місцем його мешкання. Чоловікові повідомлено про підозру та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Триває слідство. На березі Кучурганського лиману прикордонники виявили лебідку та бочки із спиртом. Прикордонники відділу Лиманське, що в Одеській області, завадили спробі переміщення через кордон спирту. Отримана інформація про можливе порушення була відразу доведена до групи реагування, яка негайно висунулася на місце. Крім того, за водною поверхнею було організовано спостереження за допомогою системи оптико-електронного спостереження. За деякий час на березі Кучурганського лиману за 800 метрів від держрубежу прикордонники виявили лебідку та мотузку довжиною 2 кілометри. Також у воді знаходилися дві пластикові ємкості по 220 літрів кожна. Вони були наповнені рідиною з характерним запахом спирту. Наразі тривають заходи по встановленню осіб, причетних до протиправної діяльності. Попередня вартість знахідки сягає 20 тисяч гривень. В Бессарабії вшанували пам'ять загиблого на сході країни воїна. У Приморській загальноосвітній школі Татарбунарського району відбулось урочисте відкриття меморіальної дошки пам'яті випускника закладу, учасника АТО Олександра Сироти. Він героїчно загинув під час гарматного обстрілу блокпосту біля селища Тарани Донецької області 18 липня 2014 року. Захід відбувся за участі родини Олександра та бійців-учасників АТО. Також були присутні воїни-афганці, представники громадськості та засобів масової інформації. Сестра загиблого Світлана відкривала меморіальну дошку. Після хвилини мовчання до неї поклали квіти і запалили свічки. Учні школи випустили жовто-блакитні кульки в небо як символ миру і спокою на нашій рідній землі. А пам'ять про героя житиме вічно.
Білгород-Дністровський економіко-правовий коледж відтепер входить до складу Полтавського університету економіки та торгівлі. Днями керівники навчальних закладів підписали відповідний договір. Що очікує на студентів після завершення коледжу, дивіться в наступному сюжеті.
Манные блинчики сладкие, с вареньем.
А что входит в состав?
Завариваем манку, добавляем яйца, перемешиваем, пассируем сухарями, обжариваем, запекаем в жарочном шкафу и подаем с соусом сладким или сладкой сметаной.
Саме так у студентів Білгород-Дністровського економіко-правового коледжу проходять практичні заняття. У лабораторних умовах майбутні працівники ресторанного бізнесу вчаться смачно готувати. Станіслав свою професію обрав свідомо. Вдома це найліпший помічник на кухні.
Одесса нравится готовить, импровизация вот эта вся.
А есть вот самое любимое блюдо, которое ты больше всего любишь готовить?
Уху люблю готовить, супы разные люблю готовить.
Вищу освіту хлопець отримуватиме у Полтавському університеті економіки та торгівлі, куди нещодавно після реорганізації навчальних закладів увійшов Білгород-Дністровський економіко-правовий коледж.
Наш навчальний заклад, колектив нашого навчального закладу за підтримкою правління Одеської облспоживспілки, за згодою Полтавського університету економіки і торгівлі ми прийняли рішення про реорганізацію навчального закладу Полтавський університет економіки і торгівлі.
Директор коледжу вважає, що таке рішення є вірним та правильним, бо це дасть змогу навчальному закладу залишитися в системі вищої освіти та готувати бакалаврів із наступних спеціальностей.
Правознавство, виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність, маркетингова діяльність, оціночна діяльність. Ну і крім того, ми плануємо відкриття нових спеціальностей вже в статусі, в складі Полтавського університету.
Ганна Бойко підкреслює, що вчасна реалізація всіх державних програм та відкриття нових конкурентоспроможних спеціальностей сприяє тому, що потік абітурієнтів до коледжу не припиняється.
Великий відсоток, я не можу сказати 100%, так, але великий відсоток випускників працевлаштовується. Ну, всі юстиція, міліція, помічники суддів, райадміністрація, міська адміністрація, райрада, міськрада – це все працюють наші юристи.
Студенти коледжу після завершення навчання у навчальному закладі зможуть одразу вступити на третій курс до університету.
Лише навчального процесу. Ми, по суті, підписали договір про початок нового етапу розвитку Коледжу у структурі вищого навчального закладу не лише на сьогодні, а і на майбутнє. Тобто ті технології інформаційні, методичні, науково-технічні, якими зараз володіє університет, один із провідних економічних вищих навчальних закладів країни, ми, по суті, передаємо в користування і для використання студентами коледжу.
Важливо, що після підписання договору про реорганізацію Білгород-Дністровський економіко-правовий коледж зберігає майже повний пакет всіх прав юридичної особи.
Він зберігає свій рахунок, свій баланс. Директор має право призначати, звільняти, набирати штат. Ну, от, єдине, що ці питання треба буде погоджувати із університетом.
Олексій Нестуля, ректор Полтавського університету економіки та торгівлі, зазначає, що сьогодні у виші навчається 8,5 тисяч студентів із 15 країн світу на 25 спеціальностях.
Це всі спеціальності економічного профілю, тому що університет створювався в 1961 році як спеціалізований вищий навчальний заклад, який готував економістів і інженерів-технологів, харчові технології та інженерії. Тобто це і маркетологи, це і економічна кібернетика, це управління персоналом та економіка праці, це економіка підприємств, це менеджмент і організації і зовнішньоекономічної діяльності, це міжнародна економіка.
До Білгород-Дністровського Олексій Олексійович приїздить не вперше. У день підписання договору про реорганізацію детально ознайомився із безпосереднім навчальним процесом, зустрівся із майбутніми абітурієнтами та студентами коледжу, з ким була змога, поспілкувався особисто.
Я готовлю белый соус сметаны.
А что это такое? Как его правильно готовить?
Ну, сначала нужно спассеровать муку, потом добавить туда воды и прокипятить сметану.
Лідія та Ольга в майбутньому стануть технологами харчової продукції, іншими словами, кухарями. Але на цьому перелік їх здібностей не закінчується.
Можем работать на производстве, следить за процессом. Также можем работать барменами, официантами, то есть все, что связано с ресторанным бизнесом.
Технологія виробництва кулінарної продукції студентів проходить під пильним оком професіонала. Галина Веніамінівна 25 років присвятила викладацькій діяльності. Професію обирала свідомо. Каже, що найбільше задоволення отримує від безпосереднього спілкування із студентами під час практичних робіт, де наочно демонструє вміння швидкого та смачного приготування страв, а також ділиться всіма секретами кулінарного мистецтва.
Навчаємо на другому і на третьому курсі. Навчаємо. Це їхня основна дисципліна, починаючи з первинної обробки овочів, м'яса, риби і до виготовлення кондитерських виробів.
Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.
На Одещині рятувальники ліквідували велику пожежу. В селищі міського типу Саврань на вулиці Калініна виникло загорання магазину «Оберіг». Про це повідомили у регіональному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальникам знадобилось цілих 2 години, щоб ліквідувати пожежу на площі 150 квадратних метрів. Але їх старання не були марними. Завдяки оперативним діям пожежних інші магазини, розташовані поруч, вдалося врятувати. Причина загорання – коротке замкнення електромережі. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Вони готуються стати майбутніми матерями. Хтось вперше, а хтось у цій справі вже більш досвідчений. У Білгороді-Дністровському з нагоди Міжнародного дня сім'ї та Дня матері в жіночій консультації провели тренінг із жінками, які при надії. Про що говорили, дивіться в наступному сюжеті.
В ярком городе жила одна счастливая семья, которая ожидала малыша. И вот малыш появился на свет. Все вокруг стали еще ярче и счастливей. И в семье начались веселые бессонные ночи, вопли, крики и слезы радости.
Щасливі, усміхнені та при надії. Вони берегині своєї сім'ї. Сьогодні на вагітних жінок, які прийшли на консультацію до лікаря, очікували не довгі черги, а приємна бесіда з елементами тренінгу.
Девочке, обладающей этой руке. Вот что бы вы хотели?
Все починається з матері. Кожна із них поділилася інформацією щодо своєї сім'ї.
Так, держите теперь листочек.
Мою область зовут Татьяна. <laughs> Еще к моей стране есть, примыкает область, это муж Юрий. Поменьше есть еще у нас область молоденькая. Сын Андрюша, ему 13 лет. И ожидаем прибавления, захват территории, <laughs> девочку, которую очень долго тоже ждали. Долгожданная, немножко поздняя, но это нас не смущает.
Не поздняя.
Все будет хорошо, да.
Вот этот вот листочек.
Організаторами бесіди виступив Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Білгород-Дністровського міськвиконкому.
Просто посмотрите, какая же я ж...
Тренер підготувала для майбутніх мам чимало цікавих завдань.
Девочки, теперь поставьте свою руку.
Вони складали побажання одне одному, вчилися правильно робити компліменти.
Да не та. И одеться вообще в нечего. Поднимайте вот этот вот листочек. Просто посмотрите, какая же я ж сегодня обаятельная, улыбчивая, красотуля, добрая, мудрая. И сразу все проблемы ваши отступят на второй план. Поэтому желаю вам всегда позитива, хорошего настроения, добра в душе.
Захід провели до Міжнародного дня сім'ї та Дня матері в рамках консультативного пункту, що діє при жіночій консультації. На завершення бесіди всі учасниці подарували одна одній віртуальні подарунки, а тренер вручила кожній з них навчальну літературу та посібники дотримання режиму під час вагітності.
Мальчик, прошу. Надеюсь, это или он, или она. Вам девочка, наша дочечка.
Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.
Наступна інформація призначена тим, хто уважно стежить за погодою. Як повідомляють у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів, на 15 травня по Одеській області оголошено штормове попередження. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Місцями можливі грози та шквал 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі складатиме 10-15, вдень 19-24 градусів тепла. А на сьогодні це були всі новини. З вами була Тетяна Бажанар. На все добре та хай щастить!